Виплати за поранення чи травми під час військової служби. Отримавши травму під час бойових дій, військовослужбовці можуть претендувати на чітко визначені виплати. Але попереджую, цей процес не завжди простий. Отже, як це все працює? При пораненні на полі бою вам одразу фіксують діагноз у спеціальному документі «Форма 100». Також вам потрібна довідка про обставини травми або акт розслідування. Також повинен бути документ, що підтверджує, що ви не порушували жодних правил безпеки або не були в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. До речі, нагадаю, що у 2025 році постанова номер 168 була уточнена, і тепер військовий може претендувати на 100 тисяч гривень також під час реабілітації. Але часто у виплатах відмовляються або їх затримують, тому зверніть увагу, чи правильно оформлені ваші довідки та чи задокументовані обставини отримання травми. Дуже важливий момент – це точність діагнозу у медичних документах. Також не забувайте про висновки ВЛК, якщо ви проходите комісію після поранення та лікування. Якщо ви вважаєте, що виплати нараховані невірно, звертайтесь до нас.